Розмовляйте з дитиною кожної вільної хвилини. Якомога більше залучайте дитину до ігор, розповідайте їй казки, розучувайте пісні, загадки, скоромовки, вірші. Ні в якому разі не повторюйте неправильну вимову дитини. Пам'ятайте, що дитині потрібно чути лише правильну мову. Не позбавляйте дитину спілкування з однолітками та старшими дітьми. Не закидайте дитину великою кількістю іграшок. Привчайте бережливо ставитись до іграшок, книжок, картинок. Заохочуйте словесну творчість дитини. Спонукайте її до складання лічилок, чистомовок, загадок, віршів. Уважно ставтесь до запитань вашої дитини. Ваша відповідь повинна бути чіткою, доступною, зрозумілою дитині. Спонукайте дитину до запитань. Кожне незрозуміле слово поясніть дитині. Привчайте дитину до вживання слів відповідно літературних норм. Не забувайте доречно вживання прислів, приказок, загадок. Виправляйте мовлення дитини, не втручайтесь в дитячі розповіді. Спочатку вислухайте дитину, а потім виправте помилку.